Рік тисяча сто дев'яносто четвертий. Моріс де Брасі, ворог англійської корони, вступає в бій із таємничим чорним лицарем. Раптом чорний лицар бере гору. Він шепоче свою справжню особу на вухо де Брасі, король Англії Річард Левове Серце. Де Брасі поступається. Пізніше де Брасі пропонує королю Річарду використовувати свою армію вільних списів фрілансерів, найманців, які могли вільно використовувати свої списи на службі тому, хто заплатить більше. Ось як це відбувається в романі сера Вальтера Скотта «Айвенго» тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року. Скотт не придумав цей термін, але, ймовірно, це використання прижилось та еволюціонувало, щоб описати людину, яка працює незалежно від будь-якої окремої компанії. Ця незалежність, здається, робить людей щасливими. Опитування фрілансерів у шести країнах у дві тисячі шістнадцятому році показало, що ті, хто працює фрілансером, за власним бажанням, до речі, сімдесят відсотків респондентів були щасливішими, ніж люди, які займаються традиційною професією, зокрема, коли йшлось про незалежність і гнучкість щодо того, де і коли вони працюють. В опитуванні, проведеному в США, половина фрілансерів заявило, що немає грошей, які переконали їх повернутися до традиційної роботи. У якийсь момент свого життя, можливо навіть зараз, ви можете задуматися, чи підходить вам фріланс. Щоб досягти успіху, вам знадобиться кілька речей. По-перше, знадобиться навичка, яка користується попитом. Це може бути володіння автомобіля або нейрохірургія, і це може бути у будь-якій галузі. Чим більше людей бажають отримати ваші навички, і чим менше людей їх мають, тим більше ви можете отримувати за свої послуги. Далі вам потрібно буде перетворитися на підприємця. Перш ніж фрілансери зможуть виконувати будь-яку роботу, вони повинні її знайти. Це потребує маркетингу ваших послуг, укладення контрактів, створення мережі задоволених клієнтів і цілого набору адміністративних навичок, таких як управління проектами, тайм-менеджмент і бухгалтерський облік. І по-третє, якщо ви можете це собі дозволити, то ймовірно доцільно передбачити в бюджеті певні переваги для себе та, можливо, для своєї родини. Фрілансери не можуть отримувати автоматично бонуси, які пропонують деякі оплачувані роботи, як от оплачувана відпустка чи лікарняний, страхування життя, навчання в коледжі чи пенсійні плани. У таких країнах, як США, де уряд не забезпечує медичне обслуговування більшості людей, за це також відповідають фрілансери. Фріланс існує вже давно, але цифрові фрілансерські платформи, такі як Uber, Lyft і Fiverr, досить нові. Вони кажуть, що зв'яжуть вас з клієнтом та подбають про деякі підприємницькі та адміністративні речі, щоб ви могли зосередитись на роботі. Але є деякі приховані втрати, які слід врахувати. По-перше, ваше життя не може бути таким гнучким, як ви думаєте. Наприклад, якщо ви водій спільної поїздки, ви можете вибрати, коли працювати. Але програма рекомендує, яким маршрутом їхати.
Контролює, як ви діяли, зважаючи на низькі оцінки клієнтів, і встановлює ваш тариф. Ці ставки можуть бути настільки низькими, що в кінцевому підсумку ви працюватимете більш, ніж як ви мали б повний робочий день. Говорячи про ставки, може бути важко точно визначити, скільки грошей ви заробите. Платформи можуть рекламувати погодинні ставки, які не враховують витрати, але великомасштабні дані про фактичні доходи є рідкісними. Один із найбільших наборів даних, який ми маємо, це Uber. Він містить сімсот сорок мільйонів поїздок одного цілого восьми десятих мільйонів водіїв у період з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі сімнадцятий рік. Дослідники проаналізували ці цифри в статті за дві тисячі вісімнадцятий рік і виявили, що якщо вирахувати скорочення Uber і витрати на бізнес, середній заробіток водіїв впав приблизно з двадцяти двох доларів на годину до приблизно дванадцяти доларів на годину, а купівля пільг ще більш зменшила це число. Умови роботи на різних фріланс-платформах дуже різні. Наприклад, компанія дев'яносто дев'ять у Бразилії керує платформою спільного використання поїздок, яку багато людей використовують для доставки посилок. Водіїв підбирають з вантажновідправниками. Умови компанії передбачають як вантажновідправника, так і водія відповідальними за все, що може піти не так, у тому числі за випадки викраденої посилки. Якщо ви плануєте приєднатися до гіг-економіки і не хочете читати весь дрібний шрифт, існує мережа дослідників, які публікують рейтинг платформ на основі п'яти категорій справедливого працевлаштування. Цифрові гіг-платформи мають недоліки та можуть не забезпечити надійного прожиткового мінімуму. Але для багатьох людей у всьому світі, які не мають розкоші вибору та потребують якнайшвидшого заробітку, наприклад, якщо ви втратили роботу, бізнес-економіка є найпростішим і найшвидшим місцем для працевлаштування. З цієї причини деякі називають це альтернативною сіткою безпеки. Тож, враховуючи всі ці фактори та багато іншого, чи варто занурюватись в гіг-економіку? Запитайте себе, наскільки ви цінуєте гнучкість та автономію. Ви віддаєте перевагу працювати в рамках установленої структури чи створювати власну? Чи бажаєте ви співпрацювати, щоб знайти нових клієнтів? Ви організовані та самокеровані? І, мабуть, найголовніше, наскільки ви цінуєте знання того, що точно заробите на цьому тижні?